Обурення мешканців Фурсів, які працюють, багато дітей навчається в Білій Церкві, їздять сюди і в садочки і так далі, обурили рішення виконкому, що не затвердили маршрут до села Фурси. Пояснюю. Е, Виконком Білоцерківської міської ради має можливість і повноваження затверджувати маршрути виключно в адміністративних межах Білої Церкви. Е, Але питання можна вирішити, скажімо так, якби ми хоч е, мали листи від сільського голови Фурсів або від районної ради. От, тому, е, чесно кажучи, в першу чергу, ну, на мій погляд, мали би звернутися до нас саме, е, скажімо, е, ті громади, які, е, скажімо, потребують цього маршруту. От, тому, не чекаючи цього, я сам звернувся вже до районної ради, щоб е, вони, е, скажімо, спільно ми зробили е, такий маршрут. І я думаю, що, м, скажімо, підемо на зустріч. От, для прикладу, я скажу, наприклад, е, ви знаєте всі селекційну станцію Бугаївка. От вона знаходиться в адміністративних межах Білої Церкви шістдесят восьмого року. І коли виникло питання про перевезення цих пасажирів, ми затвердили маршрут, і на сьогоднішній день маршрут на Бугаївку ходить. Те саме, що стосується птахофабрики, сьогодні там фабрика Веста, ви знаєте, меблева. Теж вони знаходяться в адміністративних межах Білої Церкви шістдесят восьмого року, і тому ніяких проблем з е, маршрутом туди у нас не виникає. Тому от така ситуація, я хотів би пояснити. Але в першу чергу, ще раз наголошую, якщо цей маршрут потрібний мешканцям е, села Фурси, от, звичайно, вони в першу чергу е, мають і до нас би мали б звернутися як до міської влади, щоб погодити цей маршрут. Саме сільський голова села Фурси, а також е, районна рада. І, звичайно, ми би пішли на зустріч. Ну, на сьогоднішній день я вже пішов так, вислухаючи побажання мешканців села Фурси, вже я звернувся до районної ради, щоб вони розглянули це питання.